Ви будете мені казати, який ряд і яка літера. Я буду її перевіряти на наявність вибухових небезпечних предметів. Вони будуть з'являтися у вас на екрані. Відповідно, який предмет з'являється на екрані, і ви будете закривати відповідну клітинку.
Якомога швидше розмінувати поле, покладаючись лише на інтуїцію, та дізнатись, які вибухові предмети найбільш небезпечні. Паралельно із розмінуванням учасники повинні вгадати закодоване слово, яке і дасть можливість прямувати далі. Це умови квесту.
Ось 7 по діагоналі.
Так?
Так. Є?
10, так.
Є. В кросворді 7 по діагоналі, господи, по вертикалі треба вбити кодове слово «патрон».
Добре.
Добре?
Дякую.
Бережіть себе.
Дякую.
Так, 7.
А ось вже наступне завдання. Просто серед коридору учні 10 класу з'ясовують, що у них зашифровано на папері. Кажуть, завдання не з легких, адже в першу чергу тут треба керуватись логікою.
Може, якось пробиватися буде?
Так. Заработала мысль.
Оба. У коробці спочиваю.
Учні вражені, кажуть, квест неабияк відволікає. Одночасно і гра, і пізнання.
Інтелектуально, да. Прикольно, що безплатно.
Озброєний значить захищений. У цьому переконана директорка навчального закладу, у якому і триває квест. Загалом для проведення було задіяно 3 поверхи ліцею. Захід спрямований у першу чергу на те, аби у школярів сформувалося розуміння, що безпечно, а що може нести загрозу для життя.
Він проходитиме на 3 поверхах. І в укритті, і ось на цьому поверсі в кімнатах, на другому поверсі 2 кімнати, і на першому поверсі STEM-лабораторія і бібліотека. Це учні мають, ліцеїсти будуть, вони поділені на групи, у них є в кожного завдання, складаючи там по буквах, складаючи по якихось лабіринтах, знайти своє укриття, допомогу подати, надати допомогу, коли є потреба.
Рівне стало першим містом, де стартував цей проект. Організатори запланували відвідати 13 регіонів та провести 15 заходів. Охопити усі міста України поки не вдається. Частина з них перебуває під вогневим впливом окупантів. Однак організатори кажуть, зараз як ніколи важливо доносити дітям інформацію про загрози, які їх можуть застати як вдома, так і під час навчального процесу.
Ми привезли проєкт під назвою «Спільнота навчання». Це проєкт нашого ГО UMind і ЮНІСЕФ, Дитячого фонду ООН. Тут спілкування із трьома категоріями – це діти, батьки і освіта. Ми розуміємо, що з дітками треба спілкуватися трошки в інших форматах. Це формат такий edutainment, коли це і навчання, і гра. От. І з батьками, і освітою ми зробимо таку дискусійну панель на теми, які хвилюють батьків.
У цьому квесті перемогли усі учасники та отримали найцінніше – знання, які у наш час не стануть тягарем. Дар'я Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.